Якщо вам було цікаво, чому це судна різних типів і розмірів на морі не тонуть і не перевертаються через свої габарити, то на це можна відповісти двома способами. Перший досить складний. Потрібно розрахувати майже всі можливі способи та події, які відбудуться з судном, включаючи його вартість, форму, вибір та купа різних видів формул. Да, якби це робила одна людина, він би вже лежав у дурці. Але другий спосіб враховується в дослідницьких басейнах як наш, тому що з теоретичної точки підрахунку судна ми можемо зіткнутися з багатьма труднощами, які можна перевірити лише на практиці. І цей басейн гравітаційного типу дозволяє нам знайти всі можливі варіанти, які можуть статися на морі. Для того, щоб дати хід нашої моделі, ми використовуємо гравітаційний механізм, у якому додаємо вагу для того, щоб змінити різну швидкість ходу судна. Але цього, звичайно, мало, щоб повністю вивчити ходкість судна. Тому на додаток є такий званий хвилепродуктор. Його спосіб роботи виходить з двох компонентів. Це зміна максимальної висоти хвилі і частоти, з якою будуть повторятися хвилювання. Звичайно, ви могли б запитати нас, а куди це хвилі далі йдуть? Вони що, за басейн уходять? А відповідь перед вашими очима. Так звані хвилегасники, які запобігають водному виходу за басейн. Таким чином, за допомогою цього басейну та різних датчиків ми можемо вичислити характеристики судна на його приєднані маси, коефіцієнти диферентування, переміщення моделі при качці та моменти сили.